Друзі, також дам вам декілька рекомендацій стосовно встановлення телевізора на ніжку, якщо ви не збираєтесь вішати його на кріплення на стіну. Ось бачите, тут зверху є спеціальні кріплення, на які спочатку треба встановити телевізор. Тобто телевізор ви вставляєте під кутом десь сорок п'ять градусів і потім ось так піднімаєте. Тобто він має бути нахилений назад десь під кут сорок п'ять градусів. Рекомендую робити це вдвох, особливо починаючи з великих діагоналей від п'ятдесяти п'яти дюймів. п'ятдесятку можна, в принципі, і самому е, зібрати, а от від п'ятдесяти п'яти він дуже важкий і треба попасти сюди. Також, е, якщо ви зразу, ну ось він уже стоїть, можете далі просто брати болти, які йдуть в комплекті, і прикручувати. Але є деякий нюанс, що різьба знаходиться під невеличким кутом до ось цього отвору. Тому я як роблю? Дивіться, вставляю сюди болт. Якщо одразу починати крутити, він піде не по різьбі і буде дуже туго закручуватись. Дивіться, я руку підставляю під телевізор і трошечки його підіймаю. І тоді болт вкручується по різьбі як треба. Тому я рекомендую починати саме з нижніх болтів. Ось, ідеально вкрутився. Якщо ви цього не зробите, буде вкручуватися дуже туго, буде, будете матюкатися. І я впевнений, що зараз верхні болти також вкрутяться у нас добре. Ось дивіться, навіть вже не приходиться підіймати. Тобто він під своєю вагою буквально на пів міліметра просідає, і через це у нас не виходить вкрутити болти. Тому зробіть, як я вам кажу, і обов'язково робіть, встановлюйте його на ніжку вдвох, якщо ви збираєте його в стоячому положенні. Якщо збираєте не в стоячому положенні, кладете екраном донизу, то кладіть на дуже рівну поверхню, яка перевищує площину екрану цього телевізора, інакше є ризики пошкодити матрицю. Але у Philips дуже міцні ніжки, тому можна збирати ось так стоячи. Просто поставили за ось ці зажими, встановили і закручуєте, як я вам сказав. Нащо повторюватись, я думаю, що ви зрозуміли. Якщо ні, мотніть назад.